Де по світі радість від землі до небес, все кругом співає, що Христос воскрес, день святий великий, нині нам настав, Вся земля і небо прославля Христа. Христос воскрес і горя вже немає. Христос Воскрес, вся слава до Небес, Христос Воскрес, уся земля співає, Христос Воскрес, во істину воскрес, як нам не радіти, як нам не співать, світле Воскресіння будем прославлять. Жила природа, зацвіли сади, вже Христос із нами, нині й назавжди, Христос воскрес, і горя вже Немає Христос Воскрес, вся слава до небес, Христос Воскрес, уся земля співає, Христос Воскрес! По істину воскрес, пробудіться люди і виходьте з хат, Господа воскресло будем величать, слава Тобі, Боже, за Твої діла, щаслива година нам усім прийшла, Христос воскрес і горя вже немає. Христос Воскрес, Вся слава до Небес, Христос Воскрес, уся земля співає, Христос Воскрес, во істину воскрес, не сумуйте нині, співайте Пісень, прийшло Воскресіння, нам щасливий день. Наш воскрес Спаситель, честь йому й хвала і велика радість кожний дім зайшла, Христос Воскрес, і горя вже немає, Христос воскрес! вся слава до Небес! Христос Воскрес, уся земля співає. Христос Воскрес, Мої Воскрес!